Друзі, вітаю вас! Найкраще бізнес-радіошоу України «Експертна думка» знову в ефірі. З новими історіями успішного українського бізнесу. І з вами, як завжди, ваш незмінний та патріотичний Денис Каєр. Сьогодні ми поговоримо про девелопмент, розбудову держави, інфраструктури, ну і безпосередньо про розбудову рекреаційної нерухомості. Я із задоволенням вам представляю мого сьогоднішнього гостя Макс Бартко, засновник MBA Development Group. Макс, я вас вітаю.
Привіт, привіт, друзі.
Ну що, давайте спочатку познайомимося, да, розкажіть взагалі, як виникла ідея запуску проєктів ваших, взагалі, чим займаєтеся і що стало головним поштовхом для реалізації проєкту, який дуже так цікаво називається «Мандра Моріон».
<clears throat> Друже, ми вже на ринку будівництва 10 років. Ми почали з будівництва багатоквартирних житлових будинків, будинків індивідуальних. І в нас було дуже багато клієнтів, які хочуть інвестувати, які там інвестують в якісь кав'ярні різні, продуктові магазини, затрачають дуже багато часу на пошук майстрів для ремонту і так далі. Ми вирішили зробити їм такий крутий продукт, щоб вони без зусиль могли вкласти гроші, відпочивати і заробляти на цьому гроші. Ми зібрали команду з топів, тобто керуюча компанія Рібас. Ми розробили проект спільно і зробили такий продукт, який не тільки красивий, а ще й заробляє гроші.
Звучить як фантастика насправді. Не просто красивий, і ще заробляє гроші, але зараз ми детальніше про це і вас попитаємо. Отже, взагалі, трошки детальніше про проєкт, чим він відрізняється від інших, які існують, в принципі, на Прикарпатті. Це, мабуть, зараз найтуристичніший регіон України, фактично. І які, ну, скажімо так, не знаю, особливості, да, Мандра Моріон, ну, і які роблять його ось таким ексклюзивним, цікавим проєктом, унікальним.
Ну, якщо не брати до уваги архітектуру і взагалі локацію, він уже не на картинках. Тобто це комплекс, який працює, він вже заробляє гроші і інвестори отримують дивіденди. Це така найбільша наша перевага, то що у нас вже є комплекси, які працюють, і ми можемо показати вільно наші фінмоделі і що він заробляє.
Угу. Окей, мені здається, це прям аргумент. Окей, хорошо. Ще одне важливе питання. Ключові, які от переваги вже тепер, ви казали, можна заробляти гроші. Отже, інвестується в проєкт цієї Мандра Моріон, цієї нерухомості. В чому вигода, скільки можна інвестувати, не знаю, як ви сказали, можна заробляти. От давайте, як то кажуть, про приємне.
У нас є декілька варіантів інвестицій. Перший – це такий мінімальний інвестиції від 5 тисяч доларів. Тобто ти можеш стати власником нерухомості, вклавши 5 тисяч доларів і бути учасником кооперативу, який заробляє на комерційній діяльності. Тобто це ресторан, наприклад.
Другий варіант – це є купівля у нас котеджів. Від 50 тисяч доларів ти можеш придбати котедж повністю готовий під ключ, який вже буде здавати керуюча компанія. І третій варіант – це є перепродаж. Тобто на ранній стадії будівництва ви купили по нижчій ціні, коли проект вже працює, то ви можете перепродати за значно більшою ціною. І проект Мандра Морін показав капіталізацію 40% за рік.
Ого. Я навіть не мегаспец, але відсоток ого-го. А скажіть, де знаходиться конкретніше? Прикарпаття це, звісно, шикарно, але ну хоч трошки здайте місце.
Це село Микуличин по дорозі до Буковелі.
Ах, краса, мабуть, там. Друзі, сьогодні говоримо про девелопмент, про забудову, про інвестиції в цікаву забудову. І в гостях у мене Макс Бартко, засновник MBA Development Group. Окей, запуск нової черги котеджів «Малахіт». Я так розумію, що це теж ваш проєкт. Давайте розкажете, що це за проєкт, ну і чим, звісно, він може бути цікавим для покупця.
От Мандра Морін у нас вже працює. На підході у нас зараз Агат Resort and Spa, це другий теж дуже великий комплекс. І ми на основі досвіду, ми вже знаємо, як це працює, де заробляє інвестор, що потрібно кінцевому споживачу. Ми розробили наш проект Малахіт, де є, по-перше, дуже великий номерний фонд. Ми можемо для всіх споживачів кінцевих зробити максимально комфортні умови. Дуже велика інфраструктура. Тобто там 3 ресторани, спа, банний комплекс, альпін-парк, дитячі кімнати, кінозали. Тобто є все для того, щоб ти приїхав, дивився на дикі Карпати, але був якраз от у цьому середовищі, де повністю все є, і тобі нічого не потрібно. Цей комплекс, на мою думку, це буде такий найпотужнішим лід-магнітом в нашу локацію, тому що ми хочемо розвивати Микуличин і хочемо розвивати Карпати. І ще є шанс інвестувати в нашу компанію, стати власником котеджу, який буде просто унікальний.
Я прямо ж захотів в котедж ваш, ви так гарно розповіли, насправді, про Карпати. Окей, взагалі, можете зараз розказати, ну, скажімо так, ваша така експертна думка безпосередньо, як оцінюєте стан ринку рекреаційної нерухомості взагалі в Україні і які перспективи, можливо, не знаю, які виклики попереду, ну і в тому числі і у ваших проєктів?
Це дуже молодий ринок. Поки що ми конкуруємо на ринку обіцянок. Тобто, в кого буде кращий комплекс, в кого буде краще спа. Ми поки що тільки отак можемо мірятися, ніхто не може показати фінансові моделі, тому через це дуже маленький вибір цієї нерухомості. Дуже мало запущених проєктів, тому що ще до війни було таких проєктів тільки 4, зараз їх близько 80, а потребує Україна ще таких 500. Тому ми ще на стадії старту.
Угу. А Чому вибрали саме Микуличин і чому вирішили розвивати це? То тому що вже, як то кажуть, в Буковелі достатньо всього, чи саме ви вибрали просто класні якісь локації, де ви знайшли от топові місця, де хотілося б саме реалізувати свої проєкти?
Ну, місця дійсно топові. Микуличин просто для мене місце сили. Типу, я з дитинства там в дитячих таборах, я знаю кожну локацію, яка там є, я знаю все, і нас навіть вже знають всі сусіди і всі односельчани, <laughs> скажімо так. І ми хочемо не просто розвивати комплекси наші там до паркану, косити траву до паркана, а ми хочемо розвивати весь Микуличин. Тобто ми хочемо створювати якісь нові інфраструктурні об'єкти в селі, там лежачі поліцейські, освітлювати дороги, робити все для того, щоб не тільки ми ставали краще наші комплекси, але навколо село росло і запрошувало до себе гостей.
Оце, до речі, дуже класна штука. Насправді, мене завжди дивувало в багатьох туристичних місцях України, що за територію дуже класного комплексу може бути печалька, да? Не асфальтовані дороги, брудно і так далі, то подібне. А от я вже, як то кажуть, ви, мені здається, перейшли тоді вже на інший level, більш високий, да? Що ви в тому числі інвестуєте вже поруч зі своїми комплексами в той, ну не скажу регіон, а населений пункт. Тому респект, це дуже круто. Друзі, сьогодні у мене в гостях Макс Бартко, засновник MBA Development Group, і говоримо про нерухомість в Карпатах, в Прикарпатті. Спа-комплекс в Івано-Франківську. Це, я так розумію, якийсь новий трошки напрямок для вас. Хоча, якщо в комплексах у вас є спа-комплекси, я думаю, в комплексі ваших будівель, я думаю, все ж таки не дуже. Але розкажіть, і взагалі, які послуги, чим можете здивувати? Бо, в принципі, спа на Прикарпатті це вже, ну, мені здається, не сильно здивувати можна чимось.
<laughs> Ну, ми здивували наших клієнтів.
Так.
Ми зробили це СПА для того, щоб дійсно показати клієнтам не рендери, не візуалізації, не проект, а показати вже готовий якийсь продукт, де вона може відчути себе і вже як на готовому там спа-комплексі, і що вона буде відчувати. Це спа-комплекс зовсім по-інакшому виглядає, ніж ми привикли бачити. Там супер вилизані плиточки, там басейни і декілька саун. Це прям така місцина, де ти не тільки відпочиваєш тілом, а й душею, повністю переключаєшся. Вже рік працює, ми маємо багато фідбеку від наших гостей, ми розуміємо плюси і ми знаємо, що ми будемо робити на наших комплексах в майбутньому. Ну і фішка нашого спа-комплексу, то що воно крафтове, воно зроблено в стилістиці традиційної української архітектури. В тебе є банщик, в тебе є окремо масажист, тебе за ручку водять по всіх саунах, кажуть, коли пити чайок, коли прилягнути. Повністю максимально ти відриваєшся від реальності і просто відпочиваєш.
Ох, відірватися від реальності. Да, я думаю, що це мрія, ну, я думаю, що кожного українця. Друзі, ось така у нас сьогодні цікава бесіда. В гостях Макс Бартко, засновник MBA Development Group. І говоримо про, да, і про нерухомість, і про відпочинок на Прикарпатті. Окей, взагалі, як ви бачите розвиток рекреаційної нерухомості в Україні? Як ви думаєте, вона буде розвиватися? Чи це тільки на Прикарпаття, можливо, це якісь інші регіони, можливо, ви подумаєте над проєктами в якихось інших регіонах?
Я буду дуже радий, якщо будуть в всіх регіонах розвиватися туризм, тому що в Україні тільки 3 мільйона українців, вони подорожують всередині країни. У нас туризм внутрішній погано розвинутий, і якщо ми будемо давати нові готельні комплекси з крутою інфраструктурою, де буде навіть то саме село, в якому знаходиться цей комплекс, буде супер вилизаний, він буде гарний, і будуть всі інфраструктури, там безкоштовні туалети, і це буде безпечна яка зона, то ми будемо бачити розвиток готельної нерухомості, а й розвиток туризму внутрішнього. Тобто люди будуть більше подорожувати всередині країни.
Я ще одне питання хотів задати завжди, до речі, мені цікаво було, якраз от згадав, да, для людей, які от будують різні комплекси, ну, в першу чергу відпочинкові. Де ви черпаєте, не знаю, ідеї, де ви знаходите, як це повинно виглядати? Да? В тому числі зараз ви кажете, що будете розвивати, наприклад, безпосередньо Микуличин. Це теж за основу, там, не знаю, якісь швейцарські, австрійські села, да, які в нашому розумінні не села, а прям такі супермістечка. Просто цікаво, звідки ви черпаєте якісь ідеї, які приходять у вас, коли ви робите, ну, коли створюєте нерухомість?
Все дуже просто. Я просто купив в селі хату дерев'яну, стару. Просто це стара хата, якій 100 років, я її відреставрував. І коли ти їдеш просто по Микуличині, дивишся наліво-направо, ти бачиш ці хати, і тобі більше нічого не потрібно. Натхнення приходить зразу. Ми якраз хочемо в своїх комплексах відродити нашу українську архітектуру, а не якусь там скандинавську, швейцарську і так далі. Тому що наша українська архітектура, вона, по-перше, близька до нас, для нас, а по-друге, вона унікальна. Ну а з Європи ми надихаємося тим, що ми розвиваємо не тільки нашу територію, де будуємося, а розвиваємо саму локацію. Тобто, якщо ми там беремо Микуличин, так, ми стараємося створювати якісь безкоштовні туалети або безпечні проїзди там з лежачими поліцейськими, або освітлювати переходи для того, щоб розвивалися ми і розвивалася громада.
Друзі, ось такий він український бізнес. Насправді дуже круто, що ви дбаєте не тільки дійсно про заробіток, без цього теж ніяк, але все ж таки і про розвиток і громад, і територій, і, як ви казали, правильно мені сподобався вислів, все, що за парканом. Це круто. Друзі, у мене сьогодні в гостях був Макс Бартко, засновник MBA Development Group. Макс, я дуже дякую, що прийшли, розказали про свій напрямок, про свої проєкти. Я вам бажаю успіхів, розширюйтесь, робіть щось таке вау-вау-вау і надалі. Можливо, дійсно, десь в інших регіонах України ще з'являться у вас якісь мегапроєкти. І от ваша ця ідея з розвитком не тільки свого власного бізнесу, а й те, що поруч з бізнесом, території, громад, сел, селищ, не знаю, подвір'я, вулиць. Насправді це круто, я вам бажаю в цьому сил, натхнення, не зупиняйтесь, таким чином розвивайте Україну.
Дуже вам дякую.
Друзі, на чому будемо закінчувати нашу бесіду? Сьогодні у мене в гостях був Макс Бартко, засновник MBA Development Group. Говорили про нерухомість на Прикарпатті, про класні проекти від класних забудовників, від професійних ребят, які роблять дійсно класні речі. Експертна думка та Країна ФМ. Допомагаємо українському бізнесу, допомагаємо Україні. До нових зустрічей, друзі.